До кінця дві тисячі тринадцятого року рішенням Ради Укрзалізниці продовжується благодійна акція з безкоштовного перевезення дітей віком до шістнадцяти років наступних категорій: дітей-сиріт та дітей, що залишилися без батьківського піклування, дітей-інвалідів всіх категорій, дітей військовослужбовців та працівників правоохоронних органів, які загинули під час виконання службових обов'язків, дітей загиблих шахтарів та дітей загиблих залізничників. Безкоштовний проїзд таких дітей не поширюється у поїздах міжнародного сполучення, у поїздах «Інтерсіті Плюс», у вагонах вищої категорії, купейних, С В, вагонах першого класу у внутрішньому сполученні. Для всіх дітей непільгових категорій віком від шести до чотирнадцяти років вартість квитка складає сімдесят п'ять відсотків від вартості проїзду дорослого пасажира. Ну а діти віком до шести років, які не займають окремого місця, мають право на безоплатний проїзд без проїзного документа. Перевезення дітей здійснюється протягом року без обмеження числа поїздок. Пільги школярам законодавством України не визначено, тому школярі старше чотирнадцяти років здійснюють поїздки за тарифом, встановленим для дорослих пасажирів. Студенти вищих навчальних закладів перших-четвертих рівнів акредитації та учні професійно-технічних навчальних закладів для проїзду в поїздах приміського міжміського сполучення можуть купувати квитки у загальній плацкарті вагони зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також рішенням Ради Укрзалізниці до кінця дві тисячі тринадцятого року продовжується благодійна акція з безкоштовного надання постільної білизни та чаю інвалідам та учасникам війни, у тому числі Великої Вітчизняної війни та учасникам бойових дій. Благодійна акція не поширюється у поїздах «Інтерсіті Плюс». Нагадаємо, що скористатися пільгами можна лише, якщо у вас є посвідчення, студентський квиток чи інші документи.